Новачок. Сьогодні в школі Диволісу перший навчальний день. Ноно та його друзі дуже раді знову побачити пані Розумаху. Їм не сила терпіти, так хочеться розповісти силу-силенну історій про свої літні канікули. До того ж цього року до класу прийшов новий учень – маленький веприк. Коли всі зібралися, пані Розумаха повідомила, що його родина тільки-но переїхала до Диволісу. Його звати Баламут, сказала вчителька. Велика сова Бібу невдоволено завважила, що новий учень трохи дивакуватий на вигляд. Кроленяті Жулю не сподобалися його маленькі хитрі очиська. Скромняшка злякалася іклів веприка, а білченята Нік і Нок узагалі сховалися під партою і тремтіли від страху. Лише Ноно дуже зрадів можливості познайомитись із новачком, і він привітно всміхнувся веприкові. Аж ось, коли пані Розумаха відвернулася від учнів, щоб записати на дошці завдання, Баламут став кривлятися, висолопивши язика. Який він невихований! Прошепотіла горностай Сабіна до своєї сусідки. Але вчителька мала дуже тонкий слух і все почула. Негайно припиніть базікати, маленькі бешкетниці, зауважила пані Розумаха. Тож заняття тривали. Усі в класі слухали вчительку дуже уважно та старанно працювали. Усі, крім одного. Баламут бив байдики та глузував із маленьких звіряток. Коли уроки закінчилися і настав час іти додому, ведмедик Ноно вирішив запропонувати Баламуту погратися. Задоволений веприк якраз із голосним хрюканням хрумтів печивом. А от скромняшка чомусь була геть сумна. Її щось дуже непокоїло. Мені довелося віддати йому свій обід, пожалілася скунсеня, бо він погрожував висмикнути мою гривку. Веприк справжній розбишака, а ще в нього такі страшенні ікла, що мене від самого їх вигляду починає трусити. Бідолашна, бідолашна няшка. Ведмедик Ноно дуже сподівався заприязнитися з новим другом. Але цей нахаба виявився зовсім несимпатичним та невихованим. Як прикро.
Коли таке трапляється, краще завжди спитати поради в дорослих. Тож ведмедик побіг шукати оленя здорованя, щоб розповісти йому про негаразді у диволісі. Олень, ясна річ, набагато сильніший за веприка. А коли баламут побачив його величезні роги, то відразу ж припинив клеїти із себе дурня. Але ж здоровань зовсім не злий. Він лише хотів трохи повиховувати бешкетника. У нашому диволісі, мовив до веприка олень, ми всі товаришуємо, тож у кожного купа друзів. Навіщо ти наражаєшся на неприємності? Навіщо всіх ображаєш? Баламут вмить спаленів від сорому. Мене завжди звідусіль проганяли, збентежено отказав веприк. Ніхто зі мною не був люб'язним та привітним. Тож я геть не знаю, як товаришувати. Дикі кабани полюбляють качатися в багнюці, зауважила сова Бібу, щоб звільнити свою щетину від надокучливих комах. До того ж вони полюбляють ласувати жолудями та грибочками, а часом і обідами інших звіряток. І тут у маленького борсучати Педро виникла просто дивовижна ідея. А чому б нам не влаштувати свято, щоб краще познайомитись і дізнатися більше одне про одного? Це набагато краще, ніж сваритися і битися. Запросимо родину вепрів, щоб привітати їх із новосіллям у нашому диволісі. Уї! І ясна річ, усі лісові мешканці радо пристали на таку пропозицію. Горностай Сабіна пошила з чудової квітчастої тканини гарну скатертину. Матуся Ноно спекла запашний медовий хліб. Кроленя Жуль принесла морквяний сік, а Нік та Нок – лісові горішки в яскравих обгортках. Олень здоровань прихопив смачне ягідне варення. А Педро приніс паперові ліхтарики, які він щойно змайстрував власноруч. Родина вепрів завітала із величезним пирогом із лісовими грибами. Ням-ням, яка смакота! Аж ось баламут вибачився перед скромняшкою і нарешті навчився дружити. Як же добре ласувати смаколиками зі своїми приятелями. Ось які дива трапляються у диволісі.